Чоловік, який кинув тебе, дуже сильно шкодує про свій вчинок. Я скажу тобі його ініціали наприкінці відео, а ти поки постав лайк і підпишись, щоб мої передбачення збулися якомога швидше. Він шкодує про те, що розбив тобі серце. Насправді він любить тільки тебе одну, і йому зараз дуже самотньо без тебе. Він хоче приїхати до тебе просто зараз і попросити вибачення за все, що він зробив. Він намагався забути тебе, але в нього нічого не вийшло. У кожній новій жінці, як би він не старався, він намагався знайти тебе, проте він зазнав невдачі. Навколо нього багато красивих жінок, проте ніхто і ніколи не зможе порівнятись з тобою. Таку, як ти, він більше ніколи не знайде. Пиши в коментарях «Приймаю», і він проявиться вже наступного тижня. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.